Діти не потребують ідеальних батьків, вони потребують справжніх. Ваші помилки – це не провал, а постійний розвиток батьківства. Привіт, друзі! Ви на каналі Дніпро Соціальний, і ми продовжуємо нашу серію підкастів «Соцтолк». Сьогодні поговоримо про батьківство. Ми не народжуємося з готовим вмінням бути батьками. Цьому ми навчаємося щодня, разом із нашими дітьми. Найважливіша місія батьків – зробити дитинство своєї дитини щасливим. І ми хочемо поділитися досвідом того, як будувати щире, тепле спілкування з дітьми. Психологи завжди наголошують, коли батьки вміють по-справжньому чути і розуміти своїх дітей, це джерело гарного настрою, впевненості, внутрішнього спокою. Але водночас саме вдома, у сімейному колі, ми можемо мимоволі завдати найбільшого болю через непорозуміння або надто гостре слово чи втому. І, на жаль, не кожен із нас знає, як правильно говорити з дитиною. Але це не про помилки, а про шлях. І сьогодні Віта Волкова, наша неперевершена тренерка курсу «Батьківство в радість» Дніпровського міського центру соціальних служб, нам детально розповість, що таке батьківство насправді, і чи можна, і а що не можна казати дітям, як стати справжньою опорою для своєї дитини.
Вітаю, Олексію! Вітаю нашу глядацьку аудиторію.
Пані Віто, давайте розпочнемо з найцікавішого. Я задаю 5 коротких питань, чекаю на вас 5 коротких відповідей про батьківство. Розпочнемо. Як би ви одним словом описали батьківство?
Щастя.
Що найцінніше може дати дитині мати або батько?
Це час та свою любов.
Чи є такий міф про батьківство, про сім'ю, родину, який саме от вас дратує найбільше?
А це те, що треба бути ідеальним.
Яку книга або фраза ви б могли порекомендувати от батькам, і вона б дійсно допомогла і змінила, можливо, їх уявлення ось про батьківство, про сім'ю?
Фраза «діти не ваша власність».
Прямо зараз, що б ви порадили батькам, які от розгублені, натрапили на це відео, вперше дивляться, не розуміють взагалі, де вони опинилися, і хочуть зрозуміти, от, можливо, якась от просто порада.
Порада це в тому, що в першу чергу потрібно піклуватися про себе. Тому що, маючи власний ресурс, ми маємо сили та енергію піклуватися про наших близьких, про наших дітей.
Будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і обов'язково залишайте свої ідеї щодо наступних тем для наших підкастів у коментарях. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту. Беріть чай, смаколики та насолоджуйтесь переглядом. Дякуємо, що ви з нами. Пані Віта, таке питання. Хороші батьки – це взагалі хто? Вони взагалі існують? От хороші, ідеальні, хто вони такі?
Ви знаєте, на мою думку, хороші батьки – це ті, хто піклується про свою дитину. Це ті, хто займається фізичним, інтелектуальним, духовним розвитком дитини. Але не лише. Це ще ті, хто визнає в своїй дитині індивідуальність, поважає її думку, навіть якщо не згодні з діями або судженнями дитини, але все рівно приймають і поважають дитину.
Ви сказали, якщо вони навіть не згодні, а чи нормально взагалі батькам злитися, проявляти свої емоції на дитину?
Взагалі, проявляти емоції будь-які – це нормально. І злість – це просто реакція на якусь або несправедливість, або незадоволення тощо. І чи можна злитися? Звісно, можна. Але питання в тому, як ми проявляємо цю злість, чи безпечно проявляємо. Тому що якщо кричати на дитину, да, то це можна травмувати таким чином дитину, і ну, це ні до чого доброго не призведе. Є дуже багато різних способів, як проявити гнів безпечно, або взагалі контролювати свій гнів, тобто впоратися з ним тут і зараз, але все рівно проявляти його потрібно. І це норма.
Щоб не травмувати дитину.
Так. І просто проговорити, що я гніваюсь або злюсь дитині, це теж нормально, але проговорити без крику. Да? Тому що насправді дуже часто так буває, що люди і в похилому віці згадують про те, як на них кричали в дитинстві батьки. Тож чи не варто залишити в спогадах дитини щось приємне, а не те, як на них кричали?
Так. Згадують же ж, як їх виховували, потім вони думають, що це норма, і так виховують своїх дітей.
Дійсно, дійсно, насправді саме так. Дуже часто діти, стаючи дорослими, беруть модель поведінки саме своїх батьків.
А чи можемо ми поставити прямо зараз такий штамп під фразою, що діти – це не батьки?
Так, можемо, тому що кожен з нас обирає свій шлях, і діти можуть стикнутися або побачити в житті, в прикладі своїх там знайомих, іншу модель поведінки і взяти саме її.
А якщо ось така ситуація, коли у матері або батька, ну, різні погляди ось до виховання. Хтось, можливо, хоче бути більш різким, а хтось, навпаки, думає, що ну, не чіпати дитину. Не...
Тобто різні моделі, так, підходи до виховання.
Так, абсолютно.
Ви знаєте, насправді, ну, це нормально, кожен з нас має свою власну думку, та, і батьки також можуть мати різні погляди. Але питання в тому, якщо вони хочуть дійсно виховати успішну дитину, якщо вони хочуть дати дитині турботу максимум, так, то на мою думку, потрібно домовлятися.
Максимум.
Тому що, ну, обговорення і домовлення – це те, що може вирішити там спірну ситуацію. І це дуже важливо, домовляння, да? Це спосіб і метод виховання дитини, тому що діти вчаться За прикладом, те, що вони бачать, да? І якщо діти будуть бачити, що батьки не сперечаються, не кричать, не роблять один одному на зло, а сідають, обговорюють і домовляються, то в своєму житті дитина буде вирішувати спірні питання так само. І я вважаю, це дуже гарний приклад.
Супер. От ви сказали, що діти вчаться за прикладом, але ми знаємо ситуації, коли ось мати або батька передивилися інстаграму, побачили ці відео, ну, не будемо казати пальцем, які саме, але ідеальна сім'я, просто неймовірна, просто, ну, знаєте, коли омари на сніданок, дитина їде там на коняці до школи, і вона думає, ось саме до цього потрібно рухатися, отак повинно бути. Як це впливає на сім'ю? Ось ці ось інстаграм ідеальні сім'ї.
Як це впливає на сім'ю? Ну, мабуть, погано, тому що не буває одинакових батьків, одинакових дітей. Один із принципів курсу, тренінгового курсу «Батьківство в радість», тренером якого я є, це фраза і теза про те, що кожна мама, кожен тато і кожна дитина є унікальними. І кожна якась ситуація в родині, вона унікальна чимось, але відрізняється від можливо, є подібні, але вона особлива. Тому не можна всіх рівняти під один шаблон, так? І варто пам'ятати, і варто проявляти до своєї дитини турботу та любов, це найголовніше. Ось, тому що часто за успішною картинкою, за красивою картинкою може бути далеко не така успішна сім'я. І навіть часто от в рекламі ми бачимо, що там в рекламі, там, наприклад, грудного харчування, то гарно вбрана мама в білу сорочку, за гарною зачіскою, з гарним макіяжем. Але чи реально таке в житті? Звісно, ні. Зазвичай
Не ті умови.
невиспана мама з якимось пучком на голові, так, і в піжамі корме свого малюка, але чи можна сказати, що вона не дає дитині турботу та любов? Звісно, ні. Вона по-своєму, да, виявляє цю любов, і це нормально, да, тому що в мами скільки хлопотів, вона не доспала цю ніч, бо малюк не давав спати, але вона любить свого малюка, вона про нього піклується і готова віддати йому все найкраще. І оце про це. Не потрібно бути ідеальними і на когось схожими, потрібно просто давати турботу, любов своїй дитині.
Тобто копіювання – це точно не про батьківство, і краще висловити свою любов, ніж дивитися на ці реклами і думати про зачіску зранку, а не про дитину.
Так, звісно. Ну, копіювання, воно не варте того. У кожного свої діти унікальні, і треба це враховувати. І кожен тато та мама має свій власний характер, свої сильні та слабкі сторони. І це також нормально.
А де проходить ось ця межа між проявлянням турботи до дитини і контролем над нею?
Ви знаєте, на мою думку, що контроль це в інтересах більше батьків. Це про те, що ми контролюємо, щоб бути впевненими, що дитина дійшла до школи, ну, щоб вона в безпеці, да, про спокій власний.
Безпеці.
Що дитина дійшла до школи, що вона зробила уроки, що, наприклад, там, вона в безпечному місці, да, ми контролюємо, бо це наші переживання, наші хвилювання. А якщо ми турбота, це більше про інтереси дитини. Наприклад, ми турбуємося, коли дитина там засмучена, або чи дитина поїла, чи в дитини не піднялася температура. Ми хвилюємося і вболіваємо, коли дитина там на змаганнях. Да? Тобто це за інтереси дитини. Так? Ну, принаймні, ну, це моя особиста думка.
Хотілося б з вами розвіяти або, можливо, підтвердити такі, знаєте, найпоширеніші міфи про батьківство, про батьків, про сім'ю, їх відношення до дітей. Є така фраза, яку, мабуть, чули всі, це те, що хороші батьки, вони завжди спокійні, ніколи не кричать, розуміють дитину з напівслова. Це так?
Насправді ні. Звісно, кричати, ну, і емоціонувати можуть, да? Єдине, що не на дитину. І насправді емоції – це нормально, головне, як ми їх проживаємо, чи проживаємо безпечно. Ось, і, ну, чи вміємо вибачатись, навіть якщо ми десь помилились.
Материнський інстинкт є у кожної жінки.
Ну, взагалі, батьківство – це не про інстинкт, це про навчання, про набуття досвіду і про постійний процес налагодження комунікації з дитиною.
Ми, звісно, тут сексизмом займатися не будемо, але є і така думка, що чоловіки, менш гарні у вихованні дітей, ніж жінки.
Насправді, батьківство не має статі. Ось, і чоловіки дуже часто бувають дуже чуйними, дуже гарними батьками і мають надзвичайно глибокий зв'язок з дитиною.
В дитинстві нас от виховують хлопчиків, що ти хлопець, ти не повинен плакати. А мама, навпаки, можливо, може сказати, що так, це нормально, тішити свою дитину. Коли дитина плаче, це щось з нею не так, чи це норма?
Насправді, плач – це не завжди сигнал біди. Це може бути просто спосіб комунікації. А взагалі є така фраза, що, ну, не те, що фраза, а взагалі люди іноді плачуть від щастя. Тобто сльози бувають і від щастя. Тому ні, це не завжди проблема, сигнал біди.
Чи можемо ми описати ідеальну матір або батька, на ваш вибір?
Насправді, ну, нема такого поняття про ідеального. Ну, тобто, його, можливо, хтось і шукає, да, хтось хоче бути, а насправді найкращі батьки – це живі, вмотивовані, люблячі батьки, ті, які готові визнавати свої помилки, навчатися новому, а ще це ті, хто готовий слухати і, головне, чути власну дитину.
Якщо дитина, от якщо батьки готові слухати, а якщо дитина не слухається, тобто її, що батьки тоді погано виховали, виходить?
Ні, насправді не завжди буває так. Іноді буває варто визначити, чому саме дитина не слухає. А взагалі ці діти проходять певні етапи розвитку. І коли дитина не слухає, це дитина набуває якоїсь самостійності. Так, є певні кризи вікові. Ось. І тому не завжди ознака поганого виховання, ну, непослух. Да, це є частина розвитку.
А чи до кожної дитини можна знайти от підхід у вихованні? Бо є ситуації, коли ось у батьків щось не виходить, а потім вони просто вже руки опускаються, і вони вважають, що ну це вже така дитина, це вже не наша провина, от вона така, яка я є.
А насправді, якщо слухати і чути свою дитину, то дійсно можна з'ясувати. І ще важливо розуміти певні особливості дитини. Можливо, дитині тут і зараз потрібна, ну, якась фахова спеціалізована допомога, да, для того, щоб покращити її там умови, її фізичний стан, емоційний стан. Да, тому що так, це, ну, абсолютно нормально на певному етапі розвитку дитини допомогти їй, да, відкоригувати якісь, можливо, особливості, да, і бути просто поряд в контакті і готовим підтримати.
І не потрібно боятися до неї звернутися.
Я наголошу і повторюсь, що головне слухати і чути свою дитину. Да.
А яка фраза ось або дія батьків найчастіше стає саме ось ліками для дитини?
Якщо говорити про фразу, то я б назвала декілька. Наприклад, ти молодчинка, я в тебе вірю, ти справишся. А якщо говорити про дії, то це обійми, поцілунки, це час, проведений разом з дитиною. Тобто це те, що дійсно дає змогу дитини бути впевненим в собі, і дитина відчуває підтримку з боку батьків.
А які фрази підтримки ви використовуєте до своєї дитини, пишіть у коментарях. Пані Віта, чому іноді батьки не помічають, що починають віддалятися? Ця дистанція з'являється ментальна, розмовна від своїх дітей. І як це вчасно побачити, передбачити і зупинити цей процес?
Справа в тому, що, на жаль, в сучасному світі батьки дуже, дуже багато часу приділяють тому, щоб заробляти гроші, тому що потрібно фінансово забезпечувати дитину, і на роботі проводять більшу частину часу свого. І тому час на спілкування з дитиною або дуже малий, або, ну, дитині заміняє час спілкування з батьками, з рідними телефон. Ось. І тому варто пам'ятати таке дуже просте правило, що потрібно мати спеціальний час з дитиною кожного дня. Це буквально 30-60 хвилин часу на день з дитиною. Це може бути там спілкування, гра, приготування їжі, Можливо, там, ну, щось, що роблять разом, так.
Разом.
Ось. І таким чином дитина буде впевнена і знати, що у неї є цей час з батьками, з мамою, з татом, що і не буде вимагати додаткового часу, і плюс буде більш впевнена і, ну, буде більш довіри в стосунках. І ще хочу наголосити про те, що важливо виконувати обіцянки і важливо чути дитину, да? Якщо дитина розуміє, що ви ігноруєте її, або ігноруєте, там, ну, не приділяєте час, або ігноруєте її прохання, то тоді дитина розуміє, що, ну, не варто з вами спілкуватися, відсторонюється, бо ви не виконуєте своїх обіцянок. І таким чином комунікація погіршується. Тому що тут, щоб повернути комунікацію, знадобиться набагато більше час і зусиль.
А виконані обіцянки, вони що, підвищують рівень довіри дитини до батьків?
Ну, це про те, що якщо ну, батьки ж також хочуть, щоб дитина виконувала, тобто якщо вона там сказала, що вона там це виконає, або вивчить, да?
Вивчить.
Тому точно так і діти очікують, якщо вони їм пообіцяла мама чи тато там прогулянку разом або ще щось, да, то щоб це виконувалось. Да? Навіть виконана обіцянка про розмову, да, що не було часу на розмову, на спілкування, і мама не виконала цю обіцянку, не повернулася до цієї розмови, хоча дитина дуже чекала, да, і потребувала цієї розмови.
Хотів син піти на футбол, мама сказала, потім, потім поговоримо.
Так. І це, ну, насправді у дитини втрачається якби довіра і от, ну, цей зв'язок, більш тісний, близький зв'язок.
От, до речі, ви сказали, що батьки іноді працюють дуже багато і їм не вистачає часу на дітей. А чи можуть вони от просто прямим текстом сказати, що синку або доньку, мені зараз дуже важко, я ну от просто не справляюсь?
Так, звісно, визнавати, що ви чогось не знаєте або що ви втомлені, так, і проговорити це дитині – це абсолютно нормально. Більш того, просити про допомогу – це теж нормально. Тому що попросити, наприклад, давай разом знайдемо рішення цього питання, або попросити, ну, просто про допомогу – це абсолютно нормально. Таким чином налагоджуються ще більш тісні зв'язки, і дитина, звісно, розуміє, що мама і тато такі ж самі живі люди, та, які потребують там відпочинку, турботи, так, і перезагрузки, перезавантаження, так, і це нормально.
Угу. А які, давайте, топ-3 книги, які б ви порекомендували для батьків стосовно нашої теми взагалі батьківства, сім'ї, виховання дітей?
Я б порекомендувала книгу Юлії Гіппенрейтер «Спілкуватися з дитиною як?».
І ще книги Гері Чемпена «П'ять мов любові у підлітків» і «П'ять мов любові до дітей». Ось. А ще у нас в української психологині Світлани Рось є багато підручників, посібників. Всі вони досить змістовні і будуть корисними. Ну і, звісно, я б порекомендувала стати учасником нашого курсу «Батьківство в радість». І там ви зможете також багато чого і лайфхаків, і якихось корисних вправ, і просто якихось знань, да, почерпнути. Тому запрошую.
А контакти на курс «Батьківство в радість» ми залишили в описі до цього відео. Фіналізуючи все вище сказане, пані Віта, які от від себе найдієвіші, можливо, або поради, які підійдуть, майже до кожної сім'ї, ви б могли дати?
Я б порадила, що для початку необхідно прийняти такі чотири основні речі. Перше, що всі ми люди, і ми змінюємося, і ми вчимося на власних помилках. Друге, це те, що не слід вважати себе ідеальними або намагатися бути ідеальними. Краще бути справжніми. А третій факт – це те, що помилок припускається кожен. І вони частина життя. Задача ж батьків – це бути прикладом для дітей і навчити їх, як справлятися з складними ситуаціями в житті. Ну і четвертий факт – це те, що всі емоції нормальні, як у дітей, так і у батьків. А головне правильно і безпечно їх проявляти. Для себе безпечно і для оточуючих.
Отже, сім'я – це перше середовище любові, де дитина вчиться жити, довіряти і любити у відповідь. Любіть свою дитину безумовно, радійте кожній миті з нею, приймайте її такою, якою вона є, зі всіма її мріями, емоціями, маленькими перемогами. Не знецінюйте, не порівнюйте і не принижуйте. Ваша любов має бути її джерелом сили, а не сумнівів і невпевненості. Довіряйте їй, і вона навчиться довіряти світові. Хваліть, коли бачите добро в ній. Заохочуйте добрі вчинки, навіть найменші. Щира похвала – це крила для дитячої душі. Там, де звучить підтримка, завжди зростає впевненість і бажання діяти. Захищайте її від усього, що її може поранити, але з розумом. Фізично і морально. Будьте тією самою опорою, до якої хочеться повертатися після важкого дня. Створіть вдома простір тепла і прийняття дитини. Хай ваша оселя буде місцем, де завжди буде панувати довіра, повага, справедливість і затишок. Там, де дитину люблять, народжується впевнена, щаслива особистість. Батьківство – це не марафон на витривалість. Це та історія зв'язку, в якій ми вчимося любити, пробачати і бути поруч. Тож, дякуємо пані Віті за неймовірні, щирі, круті поради, а вам, дорогі слухачі, за увагу. Нехай у ваших родинах буде більше обіймів, вдячності і справжньої радості. До зустрічі у наступних епізодах нашого підкасту Salt Talk. Бережіть себе і своїх рідних.
До зустрічі на Дніпро Соціальний!